Вітаю вас, друзі! Сьогодні 29 жовтня, з вами Валерій Клочок. Учора я вам розповідав про те, що у Стамбулі пройшов дуже величезний мітинг на підтримку палестинців. Там було майже 1,5 мільйона осіб, і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган фактично пригрозив усьому західному світу релігійною війною. Сьогодні його риторику продовжив президент Ірану Ібрагім Раїсі. Він заявив, що Ізраїль своїми діями перейшов червоні лінії, що може змусити всіх вжити заходів. І далі його пряма мова, я думаю, яку вам треба почути. Вашингтон просить нас нічого не робити, каже він, але вони продовжують надавати широку підтримку Ізраїлю. США надіслали повідомлення осі опору, але отримали чітку відповідь на полі бою. Вісь опору – це підтримувані Іраном на Близькому Сході проксі угрупування Ірану, зокрема Хамас та Хезбола. І цією тезою Раїсі фактично говорить про те, що США нібито просили їх не допомагати Хамасу, хоча ми розуміємо, що Хамас отримує військову фінансову допомогу саме від Ірану. Натомість вони побачили, що нібито вони ж нічого не роблять, а Ізраїль чинить опір на полі бою. Ну, логіка, як на мене, трішки дивна, втім, заява чітко зрозуміла, що якщо Ізраїль не припинить свою наземну операцію в секторі Гази, то Іран долучиться до військової операції проти Ізраїлю, до війни проти Ізраїлю, і не лише Іран, натякає Раїсі, це може бути чи не весь арабський світ. Але не весь арабський світ підтримує на сьогоднішній день дії Хамасу. Це також очевидно, тому я думаю, що тут Раїсі дещо лукавить. Втім, підвищує ставки. Своєю чергою в США сьогодні заявили про те, що вони усвідомлюють підвищений ризик поширення конфлікту на Близькому Сході. Про це сказав радник з нацбезпеки президента США Джозефа Байдена Джейк Салліван. І я це розцінюю як відгук і фідбек на заяву президента Ірану Раїсі про те, що близькосхідний конфлікт може перерости в ширший протистояння арабського світу проти Ізраїлю. Джейк Салліван говорить, що вони не втрачають пильності і будуть відповідати в будь-якому випадку, якщо буде загроза їхнім військовим базам, які розміщені сьогодні в Іраку та в Сирії. Ну і вже ви знаєте, що така відповідь була, тому що були провокації на ці бази. Зрозуміло, що ні Іран, ні будь-які інші офіційні посадові особи, чи то в Палестині, чи будь-де, не взяли на себе відповідальність за ці атаки. Але ми всі чудово розуміємо, що за цими атаками дійсно стоїть Іран, який здійснює їх руками окремих проксі-груп, які є і на території Сирії, і на території інших держав Близького Сходу. Тому, безумовно, продовження цього конфлікту може бути. І всі розуміють небезпеку, що поширення його на всю територію цього регіону нестиме дуже серйозні виклики усьому цивілізаційному світу, зокрема Сполученим Штатам Америки, які сьогодні намагаються допомагати і Ізраїлю, і Україні. І для нас це також не дуже приємна історія, але я маю сподівання, що це питання все ж таки вирішиться позитивно. Але інформація, яка лунає зараз довкола саме конфлікту на Близькому Сході, вона дуже різнопланова. І я, друзі, хочу зважити, що нам треба її знати, треба розуміти, тому що у великій мірі розвиток подій на Близькому Сході буде визначати успішність нашу на полі бою. Я думаю, що всім цілком очевидно зрозуміло, що нам багато допомагають Сполучені Штати Америки, так як вони допомагають і Ізраїлю. І дійсно їм самим розірватися на два фронти буде доволі складно. В той час, коли, до прикладу, європейський світ визначається з підтримкою Ізраїлю чи України, ну, доволі нудно, непослідовно, доволі кволо і різнопланово. Ну, тут можна підобрати купу епітетів, тому що, до прикладу, сьогодні пройшли знову ж таки акції на підтримку Палестини у Варшаві, у Мадриді, навіть в Сполучених Штатах Америки. Вчора вони були в Лондоні. У Стамбулі був мітинг чисельністю майже 1,5 мільйона осіб. Арабський світ дуже сильно активізувався на тлі цього протистояння. Та більше того, навіть в Росії сьогодні відзначають дуже дивні акції протесту, фактично єврейські погроми на Північному Кавказі, в Дагестані, саме в Дагестані. Якщо в інших регіонах поки що не відзначають, і там нібито навіть міністр внутрішніх справ Чечні виступив, аби не допускати погромів євреїв, бо це, мовляв, буде виставляти Росію в непривабливому світлі. Ну, вони забувають про те, що вони вчиняють в Україні, я зараз безвідносно до цього, але зрозуміло, що все-таки настрої мусульман по всьому світі, вони дуже очевидні, і європейці, і в Сполучених Штатах Америки розуміють загрозу, яку може нести війна усього арабського світу, ну окей, давайте скажу так, більшості арабського світу проти Ізраїлю. Тому Сполучені Штати Америки постійно проводять перемовини із керівництвом Ізраїлю про те, щоб наземна операція була дещо іншою в секторі Газі, але вона не зменшується і не зупиняється. Ну, зокрема, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що другий етап війни проти Хамас розпочався з введенням нових сухопутних сил у сектору Гази. І вони там, направду, трішки рухаються. Ну, небагато, якщо брати масштаби в порівнянні з війною Росії проти України, то, до прикладу, війська Цахалу просунулись у секторі Газу там на кілька кілометрів, там до 4 кілометрів. Але попередньо 28-29 жовтня Цахал завдавав дуже потужних ударів по території сектора Гази. Ну, от, зокрема, у суботу було уражено 150 підземних цілей на півночі сектору Гази. А днем раніше, 28 жовтня, Цахал атакував понад 450 військових об'єктів. Ну і разом з тим армія оборони Ізраїлю заявила, що знищила керівника військово-повітряних сил Хамасу Ісаама Абу Рукбе та очільника військово-морських сил Хамасу Ратаб Абу Цагібан, його так звати. Але сьогодні з'являється в New York Times повідомлення про те, що все ж таки Ізраїль вирішив утриматись від повномасштабного вторгнення в сектор Газа. Інформація дійсно дуже суперечлива і контроверсійна, втім я б довіряв би тому, що пише західна преса, і саме тиску Сполучених Штатів Америки, світової спільноти, європейської спільноти, зокрема європейського вищого політичного керівництва, саме на Тель-Авів, аби вони не здійснювали повномасштабне вторгнення у сектор Гази, а просто проводили цю операцію доволі обмежено. І наразі так воно і виглядає. <clears throat> Окрім того, сьогодні стало відомо, що Ізраїль відновив постачання води до сектору Гази. Тепер на територію, керованому рухом Хамас, надходить загалом близько 20,5 мільйонів літрів води на день. Тобто навіть цю гуманітарну місію Ізраїль починає виконувати, і навіть кожного разу перед початком обстрілів або просуванням на секторі Гази безпосередньо на їх території він робить повідомлення, аби інші цивільне населення у секторі Гази переміщувалося на південь із зони безпосередніх бойових дій. Більше того, видно, що деякий фідбек між Хамасом та Ізраїлем є, ну, зокрема, лідер бойовиків Хамасу Ах'я Сінвар вперше назвав умову для звільнення захоплених в Ізраїлі заручників. Раніше він з 7 жовтня абсолютно нічого не коментував, його абсолютно не було видно в інформаційному просторі. Він вважає за можливе, наприклад, аби обміняти усіх палестинців, які перебувають у в'язниці в Ізраїлі, на тих, кого вони утримують ізраїльтян. Ну, звісно, такий обмін, можливо, не повноцінний, але зараз безвідносно до самого оцінки цього обміну, сам факт того, що вже Хамас починає говорити, свідчить про те, що ситуація на Близькому Сході може розвертатися за більш м'якшим сценарієм, аніж то планувалося спочатку керівництвом Ізраїлю як відповідь на терористичну атаку Хамас. Втім, повертаючись до того, з чого я, власне, розпочав, заяви президента Ірана Раїсі. Це дуже небезпечна заява, яка йде в унісон із заявою президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Це фактично може покласти початок релігійній війні мусульман проти християн. Втім, на Росії такі настрої зараз, як ви бачите, присутні, їх намагаються стримати. Бо чимало мусульман проживає також і на території Росії, навіть в самій Москві. Це може призвести до серйозної дестабілізації на болотах. І, звісно, що контролювати цей процес Захід не зможе.
Тому, друзі, резюмуючи сьогоднішню інформацію саме про події на Близькому Сході, треба розуміти, що направду ми стоїмо на порозі дуже серйозних викликів. Ми стоїмо перед загрозою початку нового світового конфлікту, релігійної війни між мусульманським та християнським світом. І завданням сьогодні лідерів, сильних лідерів цього світу, я саме про це говорю, не допустити цього протистояння, тому що ескалація, вона направду нікому не потрібна. Втім, абсолютно справедливо буде знищити терористів, які почали військові дії не спровоковані саме проти Ізраїлю. Хоча, скажу відверто, що природа конфлікту між Хамасом та Ізраїлем, Палестином і Ізраїлем, вона абсолютно відрізняється від природи конфлікту Росії проти України. І тут не можна проводити паралелі, але ці дві війни між собою дуже тісно пов'язані. Якщо сьогодні буде стабільніша ситуація на Близькому Сході, нам буде легше впоратися з російським окупантом. Будемо слідкувати за цим обов'язково. Я вас про це повідомлятиму детально у своєму телеграм-каналі. Тому підписуйтеся, коментуйте це відео, підписуйтесь на телеграм-канал, поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!